Всім привіт! Значить, у нас сьогодні короткий тест. Болгарки за п'ятсот гривень. Шуруповерт, шурупокрут за тисячу шістсот гривень з епіцентру. І, і болгарка е, DniproM, електрична, не акумуляторна, значить, від сеті. Е, наша задача зняти е, стару фарбу, яка вже відлущується, з гаража. Попередньо весь гараж уже був пройдений болгаркою з отаким от кругом. Нам здалося цього мало, і ми протестуємо різні варіанти. Давайте почнемо роботу з отакої болгарочки. Значить, вона дуже маленька, вона працює непогано. Не, нею добре працювати в якихось таких от кутках, куди ти не можеш підлізти нормальною великою болгаркою. Вона для цього супер. Вистачає її на десять хвилин роботи, потім треба заряджати акумулятор. Значить, з приводу отакої насадки і шуруповерта. Щось він там знімає, е, якусь фарбу, але тільки та, що поверхнево відлущується. От. І тому е, сто процентів з насадки, які отакі шліфувальні, вони набагато краще працюють. Значить, показуємо тепер, як працює болгарка. Результат, який дає вона, являється найкращий, нею найшвидше, тому ось використовуйте зразу, не йдіть по нашим стопам, не робіть помилок. Працюйте шліфувальним кругом. Всім всіх благ, якщо чимось допоміг, поставте лайка. Гарного вам дня!